Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. А я, як завжди, дякую вас за коментарі, за підписки, за те, що добираєтесь в мою групу Telegram, заказуєте амулети і чекаєте, коли я зберу інформацію по ним. Ви найкращі. І так, хто ж це буде? М-м-м. Як я завжди кажу, ставте плюсики, переказуйте донатики, зберігайте це відео. Для серйозних відносин вам ведуть небеса людину, з якою у вас буде по десятці пентаклів стабільність і надійність. Десятка – це максимальна карта. Подивіться, тут брак, тут народження дітей, тут дома, тут родина, я маю на увазі, тут і родичі можуть бути присутні, тут і тваринки можуть бути присутні, тут і худоба. І подивіться, як вони сидять, голова до голови. Тобто шість пентаклів до вас ведуть того, хто буде вкладатися в вас. Буде вкладатися в вас не тільки одним містом, який між ногами, вибачте, але я знаю, бо я роблю розклади, я знаю, на що йдуть жінки, але ще буду вас вкладатися і подарунками, і грошами, і своїм часом, і якимись конкретними справами саме для вас. Що це ще буде за чоловік? Чоловік, який буде мріяти про вас, який буде, знаєте, багато мати, скажімо так, планів на вас. Тобто він буде думати, що і туди треба поїхати, і так треба зробити, і там треба побувати. Тобто ви будете повністю в його мріях і в його снах також. І Єрофант. Це чоловік від вищих сил, з яким у вас брак, вінчання, як то хтось хоче. І аркан мир, і розбите серце, аркан мир перегорнутий. Ви знаєте, ваше розбите серце буде заліковане. І аркан мир перегорнутий, він про те, що ви з цим чоловіком можете бути на великій відстані. Зараз. Але все зміниться. Що це ще за чоловік? Аркан сильний дуже чоловік. Чоловік, який